Щоб підтримувати гідний рівень зарплати і водночас мати достатньо працівників, щоб зберігати ресурс на реінвестиції та часом для того, щоб здійснювати міжнародні перекази. Журнал Forbes розпитав українські компанії, які ведуть бізнес у сіру, що їх спонукає обходити податки. Найчастіше підприємці вдаються до схеми із зарплатами в конвертах та низкою ФОПів, щоби не бути в мінусі і розвиватися.
Засновник компанії з виробництва металоконструкцій пояснив, щоб забезпечити для підлеглих платню на рівні 35-40 тисяч гривень, офіційно оформив лише половину працівників. А ще бізнесмен платить неофіційно, щоб убезпечити працівників від мобілізації. Тим часом одній із мереж харчування довелося перейти на схеми з низкою ФОПів тоді, коли вона вирішила заснувати партнерські заклади за кордоном. Така необхідність була продиктована, зокрема, і забороною Нацбанку виводити з країни валюту. Ми ж долучимо до нашого ефіру Бориса Кушнірука, голову експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Отже, як вам така аргументація, щоб була змога платити 35-40 тисяч гривень і для того, щоб убезпечити своїх працівників від мобілізації? Так пояснюють свою роботу в сіру певні бізнесмени. За що я їм, до речі, вдячний за те, що вони погодилися розповісти свої історії, хоч і анонімно, але люди повинні знати аргументацію, мотивацію.
Не секрет, і я про це казав, в тому числі в студії вашого телеканалу, про те, що для малих та середніх підприємств, у яких витрати на фонд оплати праці складають від 30 і до 80-90%, для них будь-яке підвищення податкового навантаження на фонд оплати праці і взагалі навіть існуючі в податкове навантаження, воно формує тінізацію. І в першу чергу це стосується плати так званого ЄСВ, єдиного соціального внеску. Тому я неодноразово закликав, і ще коли знижили ставку ЄСВ до 22%, я закликав до зовсім іншої моделі, яка би передбачала, що для великих підприємств, для яких витрати на фонд оплати складають значно менший відсоток, ну, металургійних 8-10% від фонду оплати праці, в машинобудуванні до 20%. Але якщо це великі підприємства, а от у малих і середніх підприємств, якраз де витрати на зарплату дуже важливі, для них було потрібно знизити ЄСВ до рівня сплати лише з мінімальної зарплати, Так як є зараз у ФОПів тих же самих, чи, наприклад, у індивідуальних айтішників, які працюють як індивідуали. А натомість в цьому випадку у них не було б сенсу ховатися в тінь. На жаль, наш уряд тоді пішов по, очевидно, помилковому шляху, знизивши ставку ЄСВ для всіх до 22%, ми з тіні малий та середній бізнес не вивели, натомість втратили, ну, за моїми оцінками, до 35-40 мільярдів гривень щороку. Це ще, якщо брати дані там 2017 року, це ті втрати, які почав нести бюджет внаслідок цього рішення. Наголошую, що причому тому, що не вивели з тіні їх. Що стосується мобілізації, то це окрема історія, вона стосується того, про що я вже казав. Для значної частини підприємств, особливо малих та середніх, є завжди якісь ключові співробітники, які є надзвичайно критично важливими для цих підприємств. Якщо ви їх звідти забираєте, то може виникати параліч в бізнесі. Якщо у вас немає прозорої процедури, яка би дозволяла би цьому бізнесу, сплачуючи справді великі значні суми, але мати можливість бронювати таких співробітників, в цьому випадку, безперечно, у вас проходить ситуація, коли частина людей або просто ховається і взагалі не працює, або їх не показують як працюючих працівників, таким чином, ну, скажімо, не даючи підстав військовим, ЦВК, ТЦК та іншим організаціям, ну, приходити на виробництво і тих чи інших людей там, забирати по мобілізації, тому що їх формально їх там немає.
Пане Борисе, чи допоможе закон про економічне бронювання сприяти детінізації? Чи повернуться ці люди на робочі місця, якщо будуть знати, що їх забронюють? Ми в попередніх ефірах озвучували підрахунки аналітиків, що близько 800 чоловіків в Україні нині пішли в тінь саме через закон про мобілізацію.
Почекайте, 800 чого? 800 тисяч, мабуть, ви хотіли сказати.
800 тисяч чоловіків. Так, я сказала 800 тисяч, даруйте, 800 тисяч, так.
800 тисяч.
Майже мільйон, так.
Дивіться, ну я не буду кидати з цифрами, я не даю оцінку зараз обсягу, але очевидно, що має бути прозора, зрозуміла процедура в економічному бронюванні. Безперечно, вона не покриє всіх. Але якщо ви не робите це прозоро, то з'являються корупційні схеми. Як це робиться, коли ті чи інші підприємці потрапляють під право на бронювання, Тих чи інших працівників відмазують, знову ж таки, власники і менеджери бізнесу відмазують за допомогою хабарів або там певним міністерством, або в тих же ТЦК, і це провокує лише погіршення і загальної економічної ситуації, і не робить ситуацію зрозумілою для самих військових, скільки ж у них є мобілізаційний ресурс, який вони можуть використати. Безперечно, нам потрібно зберегти працюючу економіку. І для цього потрібно мати бізнесу потрібно мати прогнозовану ситуацію, кого можуть забрати, кого можуть ці підприємства зберегти. Безперечно, це не стосуватиметься всіх. Безперечно, всіх і бізнес не зможе закрити платежами по бронюванню, і все рівно військовим потрібно якась частина військових, якась частина мобілізованих. Але це має бути прозоро і зрозуміло як для бізнесу, так для населення, так і для самих військових. Крім того, я неодноразово казав, що є проблема створення довгострокових вимірів, створення прогнозованих умов і переваг для тих, хто справді служить, хто є учасником бойових дій, не просто знаходиться в ЗСУ, а є учасником бойових дій, які вони отримують, їх родини отримують преференції, причому в довгостроковому вимірі. І це має вже зараз бути проговорено. Я навіть писав статтю з цього приводу, наводив приклад Сполучених Штатів, де є відповідне законодавство, яке встановлює чіткі прозорі механізми стимулювання для того, щоб ті чи інші чоловіки, і жінки там теж можуть служити в армії, тому ті чи інші громадяни вступали до Збройних сил США і після відбуття певного строку отримували значні преференції. Ну, наприклад, тут класичний приклад був з нинішнім кандидатом віце-президенти у Трампа Венса.
Угу.
Він служив в Збройних силах США і після того отримав можливість фактично за державний кошт поступити в один із елітних університетів. Це приклад того, як це регулюється там. А в США витрати на освіту, вони є надзвичайно великими, тому для них це суттєвий фактор стимулювання для служби в Збройних силах.
Так, спочатку вони півжиття виплачують позику за освіту, а потім решту півжиття виплачують позику за будинок. Пане Борисе, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Дякуємо.
Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, був з нами на прямому зв'язку. Ну, от обговорювали, власне кажучи, економічну складову процесу мобілізації і разом з тим, як правильно провести економічне бронювання, чи можливо це взагалі зробити.